Вірш про непрості відносини котів і собак розповість вам Жасмін Даруга. І це її дебютна робота.
Кіт з собакою сварився. Друже, ти куди дивився? Наша ковбаса пропала. Винуватий те немало. Обіцяв ти так завзято наш обід сторожувати. Я тобі повірив, друже, але сторож ти байдуже. З-під самісінького носа вкрали в тебе. Це ж не просто. Пес мовчав і без оправдання. Щире мав він сподівання, що йому пробачить Мурчик, але той пса так мучить. Сам собака з'їв ковбаску по кусочку, не одразу. Дуже дивно та швиденько миска стала порожненька. Спершу пес хотів признатись, а тепер почав боятись. Розізлився кіт добряче, раптом знай і не пробачить.
Надіюсь, вам сподобався дебютний виступ Жасмін, а ми лиш хотіли подарувати вам веселий настрій і визвати посмішки на ваших обличчях.